В міжсвітінні плавають риби. Вони дихають попелом й пилом, який з'являється, коли гинуть світи. Риби голодні, і час для них має іти. Не цей, так інший, світам не хочеться помирати. Вони уважно слідкують, де спалахують ватри, і сповзають, ховаються в мулі на дні. Ми в цьому всесвіті не найвищі і не одні, ми планктон, яким харчуються риби, і нікому з нас не варто сподіватись на диво стати чимось, що має який-небудь сенс. Ми змогли утворитись, і в цьому прогрес, найнижча щабель еволюції енергії, народитись, нічого не зрозуміти і вмерти, чути голос, але не вміти розрізнити слово. Загалом розслабся, дихай і почувайся як вдома.
На чорному екрані самого себе бачу у квантовому стані суцільної невдачі. У пошуці нещастя майорить дивний ризик потрапити у пастку небаченої кризи. Коли палають храми чужого атеїзму, сприймай це, наче шрами відмерлих атавізмів, ламай планету навпіл, гризи чуже залізо, безхвості лисі мавпи у синє небо влізли. Від заходу до сходу, без золота і срібла, шукаємо нагоди лишитись непотрібним. Повз нас летіли кулі, в душі бродила сутінь, але твоє минуле і є твоїм майбутнім.
Хай як не банально звучить це, чи грубо, послухай просту пораду. Деякі речі, зціпивши зуби, потрібно лишити позаду. Як модуль космічний, злітаючи в небо, скидає баласт в атмосферу, зумій відірвати частинку від себе і вистав її за двері. Не факт, що від цього розпустяться квіти обабіч твоєї дороги, та іноді шанс це єдиний звільнити місце для чогось нового.
Коли здобич стає мисливцем, коли палахкотять знамена, коли б'ються, як могавки і бліднолиці, і як воюючі вічно племена, і я зникаю у чорній пустці, і я хапаюсь за вітер кіс, лізу на гору, здерши руці, сонце опалює сліди от сліз. Мої сльози пробуджують квіти, що нагадують, ти жива, отже пахощами вкриті віти, десь сумує за мною сестра, десь лишилось небо без війни.
Немов голографічний мультик. Ми чернь віків і пораховані дні затискають тебе у кубрик. Тебе носять безжальні вітри по чорно-зелених водах. Твої бажання у серці вирви, ти стискаєшся у судомах. Кожне слово і дійство – крах, кожне слово і дійство – успіх. Ми карбуємо на серцях тінь любові хіба заскорузлих. Ми вдихаємо вітер надій, блюючи слимаками болю, та вночі, не стуляючи вій, залишаємось із собою. Сила то є твій спадок, застрягла навік у тобі. Тож дякую за кожний ранок із кинджалом у хребті.
Ми з тобою, коханці подиху, розчинені у вібраціях космосу. Ми хронометр вкрали у Хроноса і змінили ним власну історію. Ми не пили магнезію вічності і не йшли на зустріч з Харибдою, бо ми стоїки без героїчності, не оплетені ні сумом, ні кривдою. Наші плечі роками обтесані, наші руки гефестом заковані, наші духи вітрами нечесані, бродять між стіни мурованих. І нам не треба ловити облизнів і рясти топтати на місяці. Ми далеко, і ми просто осторонь від заздрощів, бо ми бачимо істину. І рекурсія без евтаназії, апріорі наш фільм не завершений, і не зичте нам інцестів в оказіях, бо наш час, він не перевершений. А ми з тобою, коханці подиху, десь там на гектарах метасвідомості, і ми Богу лоскочимо бороду, хоч і блукаємо десь там далеко в невідомості. А ми з тобою, коханці подиху, десь далеко на гектарах тієї метасвідомості, і ми Богу лоскочимо бороду, хоч і блукаємо десь там в невідомості.
Я ніколи для когось той самий хтось. Я ніколи та сама людина, лише раз в житті інакше мені здалося, і от я вже на колінах. Звичайно, це було просто марення, це була лише краплинка уваги, проте я за неї хапалася обома руками, як за воду до смерті спраглий. Я жалюгідна в панічних спробах вхопитись за ілюзію, за міраж. Я засипаю собі пісок в очі, б'ю себе по обличчю і по руках. Мій мозок іде всупереч бажанню, цій музиці сипучі піски. Чим дужче ви процес намагання, тим глибше затягує нас.
Гріх, давно вже не наївна, бордюрний сніг, доріжки кокаїну. Ввімкнув у гру небесний аніматор, зірву кору, там сховані стигмати. Позаду ліс, настрашення совині, за сном куліс регоче трясовина, а солов'ї покличуть з-за фіранок. Нові бої, дорога в світлий ранок.
Місто сирен солодкоголосих, тих, що віщують про вражий приліт. Смерть по проспекту крокує і косить, і на асфальті скривавлений слід, і на асфальті скривавлений слід. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. Точка на мапі дрижить і пульсує, в одязі спати лягаєш вночі, той, чиє ім'я не згадуєш, всує, систематично не чує й мовчить, систематично не чує й мовчить. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. Будь ласочка, зі мною. З темних підвалів душа прилітала і обіцяла, все буде як слід. Глиняний півник ціліє зухвало, сонце кульбабне зросте крізь граніт, сонце кульбабне зросте крізь граніт. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє. Місто моє, місто моє, де б не була, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. Дякую, друзі. Для вас.